Інтерактивна собачка фірми vtech, в неї є аксесуари. Ось її можна годувати, в комплекті є пляшечка. Вона присідає, крутить голівкою, також її можна, гребінець маємо, можна роз... розчесувати. Ось так. В неї є кнопочки, ось на ножці є кнопочка в неї. Також на спині є кнопочка, видає різні звуки вона і на голові також на голові. Собачка, яка, яку треба лікувати. Ось в комплекті є стетоскоп. Одіваємо стетоскоп.
I'm really cute. Cute, cute, so cute.
Їй вже набагато краще. Також ще можна зробити укольчик. У нас тут є спеціальне місце.
Eh?
<laughs>
Oh.
Ось так. І так. <laughs> Заболіла. Кашляє, чхає. Також є кнопочка ось тут. Вмикає.
Oh. Oh. Oh.
Сюди тут. А, зараз вона хворіє, вона не буде співати, танцювати. Їй треба.
I've got a cold.
Так, укольчик треба їй зробити.
What?
Так.
Oh.
А зараз її вже вилікували, і вона буде розважатися.